Готуємо одяг для військового з нашої громади. Панамочка в мультикамі з оберіжком, флісова кофта тепла, тому що вже холодні ночі. Наша футболочка також з оберіжком і з сюрпризом для нашого захисника. Ну і, звичайно, від діточок сонячні квіти, оберіжок. Янгол нашому воїну передає отаку Україну, за яку наші військові, за її незалежність і волю зараз борються, здобувають краще майбутнє для нас з вами. Друзі, донатьте на тканину, щоб ми могли безкоштовно віддавати одяг для наших любих, неймовірних, сміливих титанів.